Всім доброго дня! Сьогодні в нас буде коротеньке відео про дизельний двигун для мотоблоків або міні-тракторів по фірмі VORSKLA, модель сто дев'яносто два F. Ось його характеристики, можете почитати. чотириста дев'яносто шість кубічних сантиметрів об'єм двигуна на одинадцять і три кінських сили. Так, бачок у нас іде на п'ять з половиною літрів, е, масля, масла в картер заливається один і сім літра. Ось такий вигляд він має. На ньому одразу встановлений паливний бак, вихлопна труба та повітряний фільтр. Тобто все є, можна зразу монтувати його на ваш мотоблок чи трактор. Вихід у нього валу на двадцять п'ять міліметрів під шпонку. Заводиться він у нас електростартером. В комплектації також є встановлений на ньому ось такий ключ з проводом, тобто заводити як з ключа, як автомобіль. І клемки йдуть на акумулятор. Акумулятора в комплекті нема, треба поставити акумулятор і можна заводити його з ключа. Також можна заводити ручним стартером. З цієї сторони у нас є ручка, але це трошки буде заважко, бо двигун потужний і провертати його вручну дуже складно. З цієї сторони у нас підключення тросику газа. Тут регулюється холостий хід і також можна зафіксувати двигун на обертах, то ті, які вам потрібні, зафіксували, і буде він тримати постійно одні й ті ж самі оберти. Е, Заливні горловини для мастила з обох боків ідуть, з цієї, з цієї. І з правої сторони у нас ще одна горловинка, це для зливу масла. Відстань між отворами кріплення двигуна так десять сантиметрів, в довжину двадцять сім. І вал крутиться у нас проти часової стрілки. Ось такий двигун, хто хоче собі придбати на мотоблока чи міні-трактора, відправляємо ми їх новою поштою. Замовити можна за номером телефону, який ви бачите під відео, або переходьте за посиланням на наш сайт. Там є детальні фото, можна ознайомитись. Фото, характеристики, опис, все, що вам потрібно, все там зможете прочитати. Двигуни є в наявності, кого цікавить, замовляйте.